Вправа 65. Накресліть у зошиті ламану, зображену на рисунку 24. Виміряйте довжини ланок у міліметрах і знайдіть довжину ламаної. Я переніс цей рисуночок 24 на дошку, а ви зображаєте такий рисуночок у себе в зошиті. Ну і будемо вимірювати довжини цих ланок для того, щоб знайти довжину ламаної. Спочатку знайдемо довжину однієї ланки АБ. Пишемо тоді АБ дорівнює. АБ дорівнює. Я буду вимірювати своєю специфічною лінійкою, ну а ви вимірюєте своєю. Так, отже, тут у нас 10, я бачу тут 18 мм. Отже, АБ дорівнює, пишемо 18 мм. Так. Далі, наступна ланка у нас БЦ. БЦ дорівнює. Прикладаємо лінійку і вимірюємо довжину БЦ. Так. Отже, у мене, давайте я з більшої позначки. Тут я бачу, що 3 рази по 10, тобто я пишу 30 мм. Наступна ланка у нас CD. Пишемо CD дорівнює. Ну і вимірюємо ланку CD. Так, ось звідси 10, 20, я бачу 29. І це дорівнює 29 міліметрів. Так, ми знайшли вже всі довжини ланок. Ну а тепер записуємо розв'язання. Так, ну і пишемо маємо. Я позначу довжину цієї ламаної L. Пишемо L дорівнює. Ну і треба довжину ланки АБ додати довжину ланки БЦ і додати довжину ланки СД. І це дорівнює. Підставляємо замість АБ 18, додати БЦ у нас 30, ну і замість СД підставляємо 29. І це дорівнює. Ну, як їх додати? Принаймні можна їх згрупувати, так вони і записані. 18 плюс 30 це буде 48. Додати. Ну і 29. Можна їх усно додати, можна їх, наприклад, так додати, дивіться. Ну, щоб стовпчик не додавати, можна їх записати як 47 плюс 1 і плюс 29. Ось так. Тобто 48 розбити як 1 плюс 29. А 1 плюс 29 це 30. І це буде 47 плюс 30. І це дорівнює. Ну, 4 десятки і 3 десятки це 7. І 7 одиниць 77. Пишемо одиниці у дужках, це міліметрів. І записуємо, що це довжина. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. У нас запитували, знайдіть довжину ламаної, ми її знайшли. Пишемо 77 міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання. Слідкуйте за цифрами, у вас можуть вийти інші цифри за вашим підручником. На цьому вправу завершено.